Середа, одинадцята на годиннику, сьогодні двадцять шосте лютого, і зараз Т С Н від команди один плюс один в ефірі об'єднаного марафону. сто сімдесят сім ударних безпілотників в ніч проти середи випустили росіяни по території України. Проте звітують повітряні сили Зе Ес У. Дрони летіли відразу з семи напрямків. Силам П П О вдалося знищити сто десять Б П Л А і ще шістдесят шість дронів локаційно втрачені. Збивали вороже залізяччя в Харківській, Полтавській, Сумській, Київській, Чернігівській, Черкаській, Кіровоградській, Миколаївській, Херсонській та ще Дніпропетровській областях. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи. Одна людина загинула, ще одну шукають. Такі наслідки влучання ворожого шахеда в приватний дім на околицях Києва. Відео, як російський дрон влітає в будівлю. Надгучний шум, вибух зафільмувала одна з камер поруч. Далі місцеві жителі виклали в мережу вже, як горить двоповерхова оселя. Пожежа палала на площі двісті квадратних метрів. Рятувальники вже знайшли на згарищі тіло. За свідченнями сусідів, в будинку жила подружня пара, тож іще одну людину шукають під завалами. Разом з тим, в Київській обласній військовій адміністрації повідомляють, що в цьому ж районі через ворожу атаку постраждала і дівчина дев'ятнадцяти років. Із пораненням її шпиталізували. За попередніми даними, внаслідок атаки росіян пошкоджено п'ять приватних будинків, скління, квартир, гаражні приміщення, три автомобілі знищено та вісім пошкоджено. Ну і на місці прильоту шахеда від самого ранку працює знімальна група Т С Н. Інна Боднар з нами на прямому зв'язку. Інно, що відомо на тепер? Чи тривають пошукові роботи? Чи є ще надія, що більше тіл під цими завалами не знайдуть?
Немає свята надію. Знайшли друге тіло. Вже під'їхала машина, залишки загиблих будуть вести на Д Н К, тому що розпізнати не можна. Але рятувальники кажуть, що знайшли тіла чоловіка і жінки, подружньої пари, яка тут жила. Сусіди розповідають, ми поспілкувалися, що коли вночі сюди залетів шахед, то вони бігли рятувати, але ворожий російський дрон, він просто влетів у спальню, де спало подружжя. Почуйте, що кажуть сусіди.
Де, значить, над їхньою спальнею там вирва, значить, звідти полум'я. Тобто удар був прямо, прямо от, от де вход, чуть-чуть лівіше, от чуть-чуть лівіше, там в них значить, їхня спальня. І от удар був безпосередньо, мабуть, туди, тому що звідти, значить, як полум'я, там, там був, мабуть, місце удару.
Мешканці з багатоповерхових будинків теж бігли рятувати людей, знімали на телефони, як здетонувало, як палало, бо будинок зі, з дерева, з черепиці і спалахнув миттєво. Нині тіла будуть вести на, на Д Н К-експертизу, туди також повезуть і родичів загиблої подружньої пари. Ми вже можемо сказати, що у цьому будинку жили відомий хірург, а також наша колега-телевізійниця. Студія.
Дякую тобі. Кореспондентка Т С Н Інна Боднар про наслідки нічної дронової атаки росіян по столичному регіоні. Двох людей було вбито. Серія вибухів пролунала вночі в Кропивницькому. Гучно було поблизу Черкас, а в Степногірську, це Запоріжжя, внаслідок ворожого обстрілу поранено чоловіка. Окупанти завдали одинадцять авіаударів по П'ятихатках, Кам'янському, Гуляйполю. Також майже три сотні безпілотників атакували прифронтові населені пункти, потрощили двадцять дев'ять приватних будинків, квартири і автомобілі. На Донеччині росіяни вбили двох людей та вісімнадцятьох поранили. До шістнадцяти зросла кількість постраждалих внаслідок удару по Краматорську. Відомо про одну загиблу людину. Під завалами ще може бути і жінка. Також одна людина загинула в Ямполі і не пережив ворожого обстрілу житель Костянтинівки. Ще один цивільний поранений. У місті значні руйнування, пошкоджені з десяток багатоповерхівок, близько двох десятків приватних осель, а також два інфраструктурні об'єкти. Куп'янський район Харківщини. Окупанти атакували еф пі ві-дронами. Поранено чоловіка та жінку. В селищі Білий Колодязь безпілотник влучив в авто, водій загинув, а пасажир поранений. Золочівська громада тричі за добу потерпала від авіанальотів, від вибухів кабів постраждали дві жінки. Зранку росіяни обстріляли Зеленівку поблизу Херсона. Там поранено місцеву жительку. Загалом за добу в області восьмеро поранених. Під ворожим вогнем та авіаударами було майже чотири десятки населених пунктів. Росіяни пошкодили багатоповерхівку, дванадцять приватних будинків, стільникову вежу та приватні авто. Ну і двома хвилями росіяни атакували Харків близько півночі. Прильоти зафіксували у Шевченківському та Київському районах міста. А згодом ще один безпілотник влучив у дев'ятиповерховий будинок. В оселі на другому поверсі спалахнула пожежа. Відомо про двох потерпілих. І більше нам про це розкаже кореспондентка Т С Н Юлія Бойко. Вона наживо зі студією просто зараз. Юлію, отже, в якому стані потерпілі і чи великі руйнування, що відомо на тепер?
Вітаю, Свято. Ми зараз просто знаходимося біля будинку, куди влучив шахед, і руйнування ви можете бачити просто на свої очі. Як ви бачите, вирву, куди влучив шахед, комунальники вже забили. Квартира, куди потрапив безпілотник, повністю згоріла. На щастя, власників квартири вдома не було на момент прильоту. Як розповіли нам місцеві жителі, цю квартиру купило подружжя ще на початку повномасштабного вторгнення, але не встигли навіть зробити там ремонт. Зараз вони не знаходяться у Харкові. А також двоє сусідів власників помешкання отримали гостру реакцію на стрес та звернулись до медиків з отруєнням чадним димом. Хочу зазначити, що цей будинок постраждав ще у двадцять другому році. Сюди влучив град, його тільки-но відновили, і от знову руйнування, але, на жаль, це ще не все. Другою хвилею було пошкоджено і е, центр міста. Шахед влучив просто в проїжджу частину, але це вулиця Сумська, самісінький центр Харкова. Там навколо багато історичних будівель. Зокрема, повибивало шибки у житловому будинку. А також постраждав Харківський університет будівництва та архітектури, е, Харківський оперний театр опери і балету імені Лисенка. І просто чудом не пошкоджено візитівку міста, дзеркальний струмінь, який знаходиться через дорогу від оперного театру. Але це ще не всі руйнування. Пропоную послухати, що розповідав мер Харкова Ігор Терехов.
Крім цього, мережа транспортна теж постраждала, контактна мережа. Зараз будуть працювати наші комунальні установи для того, щоб зранку ми мали можливість все ж таки запустити тролейбусні маршрути. Крім цього, будемо закривати контури, бо нам дуже важливо зараз зберегти тепло в домівках. Що стосується другого влучання, то це кафе, яке розташоване теж в Київському районі, і там два було шахеда.
А зараз на місцях прильоту працюють комунальники, рятувальники. Зокрема, ви можете побачити, як комунальники зараз продовжують забивати вікна. Місцеві мешканці намагаються врятувати речі із своїх квартир. І на цьому воно все. Передаю слово тобі, Свята.
Дякую тобі, кореспондентка Т С Н Юлія Бойко про ворожий удар по Харкову і руйнування, що їх місту завдали росіяни цього разу. Один проти шістьох український воїн самотужки взяв в полон цілу групу окупантів. Це боєць батальйону «Сила Свободи» бригади оперативного призначення «Рубіж». Із відео видно, як наш воїн сам один наблизився до укриття росіян, закинув туди кілька гранат. І це одразу переконало загарбників здатися. Ті вилізли на поверхню без зброї і дуже здивувалися, побачивши лише одного нацгвардійця, який їх усіх полонив.
Зупиняють ворожі штурми, знищуючи техніку і живу силу окупантів. Тепер і на запорізькому напрямку росіянам не сховатися від вогню артилеристів окремого двісті четвертого батальйону, який останнім часом працював на Донеччині. А зараз під керівництвом бахмутської відьми нищить загарбників вже у зоні відповідальності шістдесят п'ятої бригади «Великий Луг». Роботу гармашів та гармашок бачила кореспондентка Т С Н Кіра Овес.
Це бойова робота розрахунку гаубиці Д двадцять під командуванням двадцятидворічної «Іскри». Саме знищили міномет окупантів.
Ми уражаємо і вогневі засоби супротивника, які намагаються наносити ураження нашій піхоті. Ми знищуємо точки зльоту, знищуємо можливі плацдарми для наступу ворога.
У дев'ятнадцять років на початку повномасштабного вторгнення «Іскра» долучилась до війська. Спочатку була в піхоті, потім стала снайперкою. А тепер командує артилерійським взводом. Хоч батьки від служби в Зе Ес У намагались її відмовити.
Нервували спочатку, ну а потім довелось прийняти. Ми одночасно пішли з деякими членами родини, не буду уточнювати, хто і де і як.
До ротації на запорізький напрямок торік восени поблизу Великої Новосілки артилеристам двісті четвертого батальйону вдалося зупинити вісімдесят дев'ять штурмів росіян. Під командуванням двісті сорок першої окремої бригади територіальної оборони у складі бригадної артилерійської групи знищили цю колону.
Це був саме механізований штурм, який планувався для прориву передньої лінії. Тобто була велика кількість особового складу, яка мала десантуватись і якби починати здійснити штурмові дії.
У нас були два місяці безперервних штурмів. Це було неймовірно складно, як психологічно, так і морально. На Запорізькому напрямку, завдяки грамотним діям сил оборони, тут досить стабільна ситуація, але існує дуже велика напруга, тому що коли є якась стабільна ділянка фронту, треба розуміти, що на цій ділянці завжди є великий ризик штурмових дій.
вісімдесят відсотків ураження ворога виконується об'єднаною вогневою підтримкою. На оснащенні у богів війни різні види ствольної артилерії. Втім, каже бахмутська відьма, не така важлива зброя, як люди, які вміють її використовувати.
Артилерію можна порівняти з... Ну, всі дивились «Гру престолів», да? В мене є три дракони. <laughs> Так ось в мене є три дракони зараз, і навіть більше. І влада вогню, сила вогню і ті, скажімо, здобутки військові, які дають артилерійські підрозділи, вони дуже важливі і дуже мають серйозний вплив під час бойових дій.
Ефективно палити окупантів артилеристам допомагають безпілотники, які виявляють ворога. Наразі ж батальйону потрібно більше розвідувальних бортів, які працюватимуть у темну пору доби.
Щоб ми могли більш ефективно нашими артилерійськими засобами уражати противника і не допустити його прориву нашої лінії оборони. Тому що саме в нічний час відбувається найбільше накопичення і переміщення особового складу ворога.
Уся родина, мама та двоє братів бахмутської відьми зараз теж на фронті. Вдома на неї чекає восьмирічний син, якого за три роки повномасштабного вторгнення бачила всього два тижні.
Досить важко бути на такому великому віддаленні від своєї дитини, але я бачу, що він вже став самостійним, він вже став маленьким патріотом, і у п'ять років він усвідомлено за своїм рішенням сказав: я більше ніколи не буду говорити російською мовою.
Наразі, каже артилеристка, у війську не вистачає вмотивованих молодих воїнів. Вони б принесли нове бачення, нові стратегії для подолання ворога. Звичайно ж, більше треба і боєприпасів, які пришвидшать очищення української землі від російських загарбників. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Ми говоримо про наших у російському полоні,
Відношення росіян як до військових, так і до цивільних однаково погане.
про те, кому складніше у неволі,
Ми застерігаємо родичів не робити медійними тих рідних, які не були медійними до цього.
як не нашкодити рідній людині,
Військовополонені – це елемент впливу.
і про тих, хто не зміг пережити полон.
сто осіб загиблих в полоні, підтверджених ем ка че ха.
Дорожня карта для родичів від Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Богдан Охріменко. Згодом у марафоні «Єдині новини».
До кінця березня подовжив Кабінет міністрів термін бронювання військовозобов'язаних від мобілізації. Йдеться про те, що саме до тридцять першого березня в роботодавців ще є час, щоб перебронювати своїх працівників чи оновити статус критичності самих підприємств. За оновленими правилами подати заявку на бронювання працівників або критичність підприємства можна тільки через додаток «Дія». І, за словами першої віцепрем'єрки та міністерки економіки Юлії Свириденко, термін подовжили через труднощі, які на початку року спричинили російські кібератаки. Якщо бронювання нададуть після оновлення статусу критично важливого підприємства, воно буде чинним на період дії самого статусу критичності, тобто до одного року. Новий пакет оборонної допомоги для нашої держави готує Польща. У Варшаві анонсували його вартість – це двісті мільйонів євро. І це вже буде сорок шостий пакет допомоги саме від Польщі. У Варшаві заявили, що й далі допомагатимуть. Нагадали, що їхні дотації для України – це іноді більше, ніж деякі країни Європи пожертвували за весь час війни. Зокрема, зауважили, що Польща підготувала близько третини усіх солдатів, яких навчав Є С, і готова продовжувати цей процес. А тим часом Німеччина готується створити фонд на двісті мільярдів євро для підтримки власної армії та України. Як пише видання Bloomberg, шляхи для цього обговорює з іншими партіями майбутній канцлер Фрідріх Мерц. Раніше він говорив про необхідність збільшити оборонні витрати, зокрема для протидії російській агресії.
Угоду про надра між Україною і Сполученими Штатами можуть підписати вже двадцять восьмого лютого. Про це пише відразу низка західних видань, зокрема Bloomberg, Financial Times та агенція France Press. Однак в угоді не буде жодних гарантій безпеки, на яких раніше наполягала Україна, твердять ознайомлені з документом джерела. Начебто вже двадцять восьмого лютого відбудеться візит Володимира Зеленського до Сполучених Штатів, щоби цей договір підписати. Про те, що вони незабаром зустрінуться для підписання, повідомив напередодні і Дональд Трамп. В той час в Офісі президента України інформацію про те, що Володимир Зеленський збирається до Вашингтона, поки що не підтверджують, але і не спростовують. Ну а якою може бути ця угода про надра, як проєкт коментують і сприймають з обох сторін, кореспондент Т С Н Олександр Романюк розбирався.
It could be a trillion dollar deal.
Це може бути угода на трильйон доларів.
It could be whatever, but
Так сьогодні Трамп коментує потенційну угоду про надра. Учора Bloomberg, Financial Times та агенція France Press повідомили, що її можуть підписати вже двадцять восьмого лютого. Тоді нібито президенти Зеленський і Трамп можуть зустрітися в Вашингтоні.
I hear that he's coming on Friday. Certainly it's okay with me.
Я чув, він приїздить у п'ятницю і підпише зі мною угоду.
He'd like to, and he would like to sign it together with me, and I understand that's a big deal, very big deal.
Це велика угода, дуже велика угода.
Українська сторона поки дату підписання угоди не коментувала, однак напередодні Володимир Зеленський заявив, Україна активно готує ряд угод і перемов.
Дипломатії вже багато, і події будуть тільки прискорюватись. Готуємо деякі формати з партнерами.
До слова, саме Україна першою запропонувала США спільне освоєння своїх ресурсів за надання необхідної зброї та допомоги у боротьбі з Росією. Про це йшлося у плані перемоги, який торік Володимир Зеленський презентував Джо Байдену і тоді ще кандидату в президенти Дональду Трампу. Після інавгурації останнього про угоду заговорили вже предметно. От тільки українського інтересу, визнавав Володимир Зеленський, у ній майже не залишилось. дванадцятого лютого під час візиту до України американського міністра фінансів Скотта Бессента США презентували перший проєкт. У ньому пропонували поділити існуючі доходи від видобутку українських корисних копалин п'ятдесят на п'ятдесят. Україна ж натякнула, могла б на це погодитися, лише якби йшлося про тимчасово окуповані території, які США допомогли б звільнити, і якби у документі були б гарантії безпеки. Попри публічний тиск адміністрації Трампа, угоду направили на доопрацювання.
Багато плідних розмов, є над чим попрацювати, є над чим поміркувати.
У другому проєкті угоди, який показали Україні у Мюнхені, йшлося лише про можливий захист тих ресурсів, які розроблятиме США. Тож і цю редакцію Україна відкинула. Згодом з'явилася іще одна версія, де Україні пропонували визнати борг у розмірі п'ятсот мільярдів доларів. Далі мав бути створений фонд підконтрольний Вашингтону. Він мав би наповнюватися грошима від видобутку корисних копалин. У документі не було жодних гарантій безпеки із боку США. Ними, за версією адміністрації Трампа, мала стати присутність американських компаній в Україні.
Тож і ця версія не влаштувала нашу державу, після чого тиск США зріс іще більше. Україні прямо виставляли ультиматум, аби вона підписала цей документ.
Я їм сказав, що хочу рідкоземельних металів в еквіваленті приблизно п'ятсот мільярдів доларів, і вони практично погодилися це зробити.
Разом із тим в Україні досить стримано реагували на ці заяви і продовжили роботу над угодою. Під час прес-конференції двадцять третього лютого Володимир Зеленський заявив, не визнаватиме жодного боргу перед США, адже підтримку Україна надавала як грант.
Я хочу діалогу. Я не підписую те, що будуть виплачувати десять поколінь українців.
Також, каже, Україна наполягає або на включенні у документ гарантій безпеки, або ж готова розглянути угоду, за якою США поставлятимуть зброю чи продовжать допомогу Україні.
І я так і сказав, я готовий до такого діалогу. І я впевнений, що він буде позитивний, подобається це мені чи ні, тому що нам потрібна ваша допомога.
Ще минулого тижня, за словами президента, сторони просунулися у перемовинах.
Пряме бюджетне фінансування, тоді зрозуміло.
В оновленій редакції угоди зникла умова про визнання боргу у п'ятсот мільярдів доларів і відсотки.
Питання, скільки ви даєте допомогу? Двох. Такий елемент.
В останній редакції, якій наразі називають компромісною, і текст якої повідомили ряд ЗМІ, йдеться про створення спільного фонду.
І я дійсно його підкреслив. Червоний що
Україна буде вносити туди п'ятдесят відсотків доходів від майбутньої монетизації
і плюс ще один долар. Так, вони один долар, я
Faster and stronger and uh, more resilient.
державних мінеральних ресурсів. Йдеться також про нафту і газ, а також супутню логістику. Щоправда, важливий момент – у фонд входитимуть лише ресурси із родовищ, які не розроблювались. Фонд інвестуватиме в проєкти в Україні. Дональд Трамп встиг заявити, що це відкриє нашій державі шлях до нової американської допомоги. Водночас чимало аспектів ще й досі не узгоджені. Це частка США, умови спільного володіння ресурсами і юрисдикція угоди. Тож, імовірно, йдеться лише про початковий меморандум, деталі якого можуть узгодити пізніше. Олександр Романюк, Яна Слісарчук, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.